Bandershtat-2012.
Він написаний 8 жовтня 2010 року, 2 роки тому. У Софійськім храмі молиться Оранта. Кров у зорях видно, йде страшна доба. Знов російську мову в мову окупанта обертає служба владного раба. Знов закон готують куплені нардепи, царськими дяками писаний стокрот, щоб завмерли дзвони Хмеля і Мазепи, щоб язик розрізав сам собі народ. Здобули ми волю й віддали хахлові, а де наша мова, знята із хреста? Йде на хрест під свисти й насміхи совкові, пута шовком шиті на скабі уста. Молиться Оранта, ставши на коліна, повторяймо, браття, стоячи навкруг. Мова то свобода, мова то Україна, мова то держава, то безсмертя дух. Вчуйте нас, народи, мовами своїми, плекані, натхненні, як і повік живі. Хочем розмовляти не як мертві міми з вами у Нью-Йорку, в Римі і в Москві. Ні, ми не двомовні люди недоріки, ми із цього світу знаємо сотні мов. Але наша мова, де тут щось сталося? Відпело. Буває таке, це рука Москви. Але наша мова дана нам навіки, то земля, де предків не змовкає кров. Ми помрем за неї на майдані Львова, на Полтавськім полі, як було не раз. Ми помрем і встанем, нас покличе мова, що не вмре ніколи, як звелів Тарас. На цьому будемо закінчувати. Може, будуть питання, я готовий ще відповідати. Пора. Я повертаюся додому, на поле прадідів моїх, до свого сонця, свого грому, до рідних жалощів і втіх, до церкви, де мене хрестили, на цвинтар, де лежать брати, де батька й матері могили тримають кам'яні хрести. Це треба таке, йому треба тепер дзвонити.
Щоночі я виходжу з хати і слухаю, але дарма. Мовчать ліси, мовчать Карпати, нема повстанців там, нема, нема. А в Києві на площі посходились вожді старші, здавалося, що найдорожчі брати, апостоли, мужі. І на поклони до тирана пішли розумні хитруни, а на моєму серці рана відкрилася до глибини. За що ж я так трудивсь, братове? Та ж не за те, щоб як раби зреклися ми своєї мови, здобувши прапори й герби, німі, безвартісні. Мій вогне, помри, як ватра, грань стара, Карпати сплять, Дніпро не стогне, і ти стань попелом. Пора. Пора? Та ні. Душа Франкова не так писала заповіт. Коли згорять на ватрі дрова, горіти має ще граніт, горіти має ще опока, від молота, що тяжко б'є, від іскри праведного ока, в якій відомсти дух жиє. Ні, не пора шукати згоди з хахлами, слугами Москви, і ворогові навдогоди хилитись понижче трави. Ні, не пора йти в скоморохи, ділити душу на паї, любити Україну трохи, а трохи ворогів її. Ні, не пора втікати з бою, як ти зготований на рать, і мову не пора, як зброю, в музей на сховище віддать. Як мову ти віддаш, народе, за дзвони золотих укуть, тебе у пазурях свободи брати приблудні розірвуть, все заберуть, знамена, храми, всі твої землі і міста, і ти помреш між яворами. Помреш, жебрак всесвітний сирота, помреш, загинеш, мов каліка, забувши свій майданний здвиг. Спать не пора, пора велика, будити мертвих і живих. Пора в один ланцюг ставати з Мазепою і з Кобзарем. Пора із серця виривати покори й рабства темний щем. Пора в собі повстанця вчути, в собі, не в стогонах Дніпра. Пора не слать дітей під крути, а йти самим. Пора, пора.